Як зазвичай у нас заведено наприкінці програми, фактично проти ночі, нехай пробачать нас колеги, ми дуже часто говоримо про справи музичні. І зараз буде саме така штука. Більше того, штука буде сюрпризова, бо ми не тільки будемо говорити, ми будемо наживо чути те, що кожен з вас може просто за кілька днів почути і побачити на власні очі. Наші гості гайдамаки.
От і дочекалися.
Тидиш! Хлопці, я вас вітаю.
Ми вас теж вітаємо.
Дотягнусь? Не дотягнусь. А, земляче, дотягнувся.
А можна ж за кадром це зробити?
Будемо говорити про новий альбом. Для тих, хто, ймовірно, звалився з місяця, з Марсу, чи взагалі прокинувся зараз і спав дуже довго і не знає, хто такі гайдамаки, який це саунд.
Ось він. Така штучка. Годі спати.
Ми коротенько пояснимо. Ну, тобто не ми, ми послухаємо, а хлопці заспівають. Що буде перше, а потім, власне, і про платівку поговоримо. Що покажете?
Ну, якщо про саунд, то саунд набагато важче, ніж ми тут зараз покажемо. І нас набагато більше, ніж ми тут змогли прийти до студії. Це все можна буде почути і побачити тринадцятого квітня в Києві, ну, у клубі Crystal Hall на дев'ятнадцяту годину.
тринадцятого.
Так що, якщо ми звертаємося до киян і гостей столиці, приходьте в цю суботу, тринадцятого квітня, до Crystal Hall.
Приходьте.
Тут буде столична презентація нашого нового альбому «Годі спати».
Ну, а тут ми зараз проведемо дегустацію, <laughs> якщо це можна так назвати.
Акустично. Просимо.
Акустична презентація.
Акустичну таку дегустацію.
Що, що зіграєте? Ну, так, для початку, для розгону.
Ну, для початку зіграємо вже тепер відому пісню «Гей, Іване», з якої, власне, і пішла назва «Годі спати».
Угу.
Годі спати – це не значить просто тільки спати, це значить годі боятися, лінуватися і туди е, всі епітети.
Давай про сенси потім, бо тут в мене...
Бо у нас було запитання на тему, що це за
А, то я
Власне, так.
спати, і
вже здав.
Що, що, що ти мав на увазі, власне кажучи?
Заграти зараз?
Так, ми зараз почуємо, а потім розпитаємо, які сенси ви вкладали в «Годі спати».
Добре.
Гей, Іване.
Отже, Гей, Іване, годі спати.
Гей! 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 Годі спати! Воу! Шановна громадо, слухай сюди! До вашої уваги пісня одна! Не про кохання, не про війну, не про наркоманів, а про вічність одну! Він не льотчик і не каскадьор, і не артист, і не електромонтер, не ямайський пірат, не німецький монах, не Арнольд Негр з ковбасою в штанах. Гей, Іване, годі спати! Гей, Іване, Україну рятувати! Випало тобі. Він народився в бідній родині. Мама хворіли, а тато спився. Доля тяжка для малої дитини. А він зуби стиснув і файні вчився. Він був вундеркіндом дванадцять років. Знав двадцять дві мови і по фені ботав. Файно грав на маримбі, танцював гопака. Ударом маваші міг забити бика. Гей, Іване, годі спати! Гей, Іване, Україну рятувати! Випало тобі. Він виріс красивий, розумний, сильний, готовий на подвиг і просто на працю. І став чекати, коли батьківщина про нього згадає і покличе. А може, розумних тепер не треба, чи сила тепер ніц не варта. Лежить Іван, плює у небо. Від Пасхи до Різдва, від Різдва до восьмого марта. Гей, Іване, годі спати! Гей, Іване, Україну рятувати! Гей, Іване, годі спати! Гей, Іване, Україну рятувати! Випало тобі.
Гайдамаки Unplugged.
Гайдамаки — це рок.
Ну і, власне, от текст пісні продовжує те, про що ми вже почали говорити. Ось це от Іван, якому вже не варто спати, і очевидно, що годі спати – це не зовсім годі спати. Це не просто йдеться про сон,
Ну це годі, годі все,
До чого
я так розумію.
що це
закликаєш насправді?
Це ніби така «Вставай, Україно», я б це порівняла, бо в мене асоціація така.
заклик до всіх українських, до всіх українців, ну, умовно,
Насправді сенс такий, що таке, таке саме годі, та, далі таке саме слово починається на С і закінчується на Т, тільки не спати.
до...
Замість букви Т, буква. Ой, ні, замість букви П, буква Ц.
Оце.
Справжні ігри в слова. Бачиш, як назвали програму, так ми і
О, поч- почалось, почалось.
Навіть слова розібрали на
попливли.
Ну да, це ж раз, раз,
літери.
Просто щоб не було таке кенсер, таке, типу, чорна блямба і забанений.
раз.
Як на вашу, м- на часі заклик? Тобто ви вкладаєте певний меседж, правильно?
Одним
Ну так.
А...
словом, що, напевно, не варто чекати, поки Вкраїна покличе того вундеркінда, бо інакше можна сплюватися в, пот...
Ні, просто хлоп... хлопці дуже безпосередні і абсолютно прямі.
в стелю.
А Чи внутрішньо ви сподіваєтесь на те, що заклик почують? Чи, можливо, не на часі він?
Ну, наша справа кликати. І, ну, звичайно, якщо ми кличемо, то сподіваємося, що заклик почують.
А якщо не почують?
Ну, то будемо далі кликати.
І що далі? Ну, от, припустімо, почують тоді, з якою метою?
А? Ну, насправді, якщо ви серйозно питаєте, хочете серйозної відповіді, то терпіння дуже велика штука.
Що має відбутися? Та, серйозно. Та.
Якщо ти почав щось, скажімо, кликати або, ну, там щось, не знаю, якусь там свою уявну війну, то ти мусиш мати терпіння. Це може не прийти сьогодні-завтра, але якщо до кінця доведеш справу, то воно обов'язково прийде.
Це мені нагадує ту приказку про те, що можна чекати, сидячи на березі річки, і трупи ворогів колись самі там пропливуть.
Абсолютно, абсолютно не це. Це абсолютно інша філософія. Це те, що я сказав, скоріше філософія з, ну, не знаю, з бойових мистецтв. Там не все приходить зразу. І той, хто терплячий більше, той перемагає, терпіння перемагає все.
А
Це не в сенсі тому, що треба сидіти і терпіти, так що <laughs> це аж ніяк не можна.
Ну, сидіти, сидіти це, це, це зовсім інше. Ми, ну, не, не про це зараз говоримо.
ви в соціалку хочете піти? Чи це просто а, лише тільки... Ні, в соціалку в позитивному плані, тобто в сенсі а, політично, громадянсько активна людина на сцені.
Ну, так, так. Ну, розумієте, да, в даному випадку ми не, не, не одягаємо такі, ну, не знаю, там, якийсь там одяг соціального борця чи щось в такому сенсі.
Поет і гражданин, так?
Нам просто хочеться розірвати зараз музичний простір, заграти як можна сильніше, заспівати як можна голосніше і вкласти як можна більше сили в тексти. Це, це власне, вибух, те, що може зробити музикант.
Справа в тому, що альбом фактично новий, він не мав, ми, він не задумувався як якийсь, ми від початку не думали, так, він буде якимось соціальним чи, чи ще якимось таким. Воно так вийшло само по собі. Ми дійсно хотіли зробити щось нове, якесь цікаве в музичному плані, в плані текстів, ну просто так вийшло, я думаю. І
Ми хотіли зробити те, що зараз бракує на українській сцені, справжнього рок-н-ролу. І ми, і, і ми такі є.
Гаразд.
Це справді є, це ми самі.
Про відмінність нинішніх гайдамаків від гайдамаків колишніх, куди ви змінюєтесь?
Ну,
Давай, можливо, кадри?
Так, я думаю, ми зараз зробимо паузу, а ви, будь ласка, терпіть і чекайте на відповідь, але поки ми будемо чекати, насправді є цікава розмова про тиждень австрійського кіно, який от-от почнеться. Давайте дамо слово людям, які точно знають, що буде в кінотеатрах смачненького.
Доброго вечора, шановні глядачі. Моє ім'я Ілля Дядик, компанія Arthouse Traffic. Разом з Австрійським культурним форумом я хочу представити фести... другий щорічний фестиваль Тижні австрійського кіно, який відкрився сьогодні в кінотеатрі «Київ». Фестиваль пройде в чотирьох містах України – Києві, Львові, Одесі та Чернівцях. Перший фільм, що відкриває фестиваль в Києві – «Іспанія», режисер Ан Соломоновець. Побував у багатьох кінофестивалях, поміж інших Берлінський міжнародний кінофестиваль, Гетеборзький міжнародний кінофестиваль у Бельгії та Гетеборзький кінофестиваль в Швеції. Історія молдава... молдавського біженця, що вижив в аварії на півдорозі до Іспанії, змушений продовжити свою подорож пішки. Він все ще хоче потрапити до Іспанії, де, на його переконання, люди живуть добре, а опинившись в Австрії, герой намагається підзаробити гроші, реставруючи невеличку церкву. Він знайомиться з таємничою Магдаленою, яку постійно тероризує її колишній чоловік. Другий фільм, який буде показаний в програмі «Солдат Жанет», номінувався на гран-прі журі кінофестивалю «Санденс». Дві жінки з абсолютно різних світових світів зустрічаються якраз вчасно, щоб допомогти одна одній змінити своє життя. Протилежності притягуються, і вони обидві вирішують допомогти одна одній. Третій фільм фестивалю «Стіна», який здобув приз екуменічного журі в програмі «Панорама» на Берлінському кінофестивалі та отримав п'ять номінацій як найкращий фільм, найкращий режисер, найкращий сценарій, найкраща актриса та найкраще художнє оформлення на австрійському кінофестивалі «Вієнале».
Ich schreibe nicht aus Freude am Schreiben. Es hat sich ebenso für mich ergeben, dass ich schreiben muss, wenn ich nicht jedenfalls antreibe in Religion.
Головна героїня вирішує разом зі своїм, своїми друзями, літньою парою, поїхати на відпочинок у мисливський будинок в горах. Увечері старі вирішують прогулятись, а жінка лягає спати. Наступного ранку подружжя не повертається додому, і коли героїня вирушає до села на пошуки, її очікує жахливе відкриття.
Die beiden mussten im Dorf geblieben sein. Ich wunderte mich sehr darüber.
Невидима стіна, за якою немає ніяких ознак життя, відділяє її від решту світу.
Immer noch dachte ich an meine Lage als einen vorübergehenden Zustand.
Тепер, опинившись в лісі, в лісі в компанії домашньої собаки, приблудливої корови та пухнастих кошенят, вона повинна вижити.
Schließlich gab ich meine sinnlose Flucht auf und stellte mich meinen Gedanken.
Останній повнометражний фільм фестивалю «Друга жінка» розповідає історію Айси, яка святкує своє весілля. Всі в її турецькому селі впевнені, що вона вийшла заміж за молодого Хасана. Насправді від... дівчину відправляють до Відня як другу дружину батька Хасана Мустафи. На фестиваль приїде директор Австрійського національного кінофестивалю Барбара Піхлер. Пані Барбара буде представляти кожен показ фестивалю у Києві.
Отже, у нас точно є привід піти в кінотеатр, але не тільки. Є привід сходити на концерт гайдамаків. Ми зараз, власне, про це говоримо, про зміни, які відбулися в гурті. І ми закінчили е, запитанням про те, яка еволюція та яка відмінність.
В чому відмінність? Чим цей альбом, цей альбом різниця від попередніх робіт?
Ну, відмінність більше от в цьому, в драйві, я думаю, в безпосередності, в, в некомерційності, я б сказав, незаангажованості, в незалежності.
Якщо не комерційність, то це альтруїзм, я так розумію, правильно? Просто я тримаю в руках альбом, насправді класно зроблено.
А будь-який справжній рок-н-рол – це альтруїзм.
Там палітурка.
Так, так, це ми постаралися. Там класна музика також, крім палітурки.
Ну, ми ще її не слухали.
Ні, ну просто як, як? Ми купуємо цукерку, на що бачимо? Цукерка може бути смачною, але якщо в неї погана огортка, ми на неї не подивимося в магазині. Тобто обгортка смачна, безумовно смачна. Те, що там гарна музика, ми зараз чули. Нікого питань не виникає. А ви змінилися від е- колишніх гайдамаків? Виросли, ну, змужніли?
Ну, тобто, якщо це питання до мене, то змінився, виріс і змужнів. А якщо питання до хлопців, то це інші хлопці.
А, ні, я, власне, тебе питаю.
Це ясно.
А ну, те, що хлопці інші, так це ж безумовно ж.
Е, десь я вже чув дуже правильну думку про цей альбом, що це максималізм. І максималізм не дитячий, а дорослий. Дорослі теж мають право на максималізм.
Що це значить? Максималізм у чому? У музиці, у...
Все, все максимально, всі почуття є максимальними.
Як максималіст, Олександре, як Шумахер Шумахеру, а якщо е, по життю максималістом себе відчуваєш, то треба бути готовим до обломів. Готовий до обломів?
Готовий.
А не зламає?
Ну, так я вже казав про терпіння.
Ні, бо...
Сашко, скром...
Ну, я, я маю деякі...
Саш... Сашко трошки скромнічав,
Я так розумію,
Ну,
ну просто і були вже обломи, скажімо.
що це, це, ця історія з гуртом, з зміною складу, це вже був такого свого роду якийсь рубіж, який Сашко
Ну, таке трапляється з кожною
Тоже облом.
вдало перейшов.
командою. Це ніхто від цього не застрахований, бо творчі люди, вони мають, а, підспудно мають в собі потенційні якісь розбіжності в творчих поглядах.
Так у нас всі з усіма українськими командами це сталося.
Безумовно, то це не є трагедія.
це, напевно, тому що творчі люди, вони сходяться на, в цій площині творчості, а це так само, як в сім'ї, там, де люди сходяться в площині якогось там кохання, сексу, а потім починається буденне життя, і щось там потім не співпадає.
Ну, а в якому плані тоді може бути облом?
Облом в тому, що ви а, сказали годі спати, а ви виходите на сцену, на одну, на другу, на третю.
І що, сплять?
А, а, потім, а потім бачите, що в плані погоцати під сценою все нормально, є контакт, очі-очі. А от вийшли з концерту, І все. І нема реакції.
Ну, ну ми в першу чергу музиканти.
Ну і в першу чергу нас цікавить саме концерт.
І, так, і на, нас в першу чергу цікавить музика.
А яка ще реакція після концерту?
Ми не, ми не маємо на меті якісь...
Ні, мова не про ліворуцію, ні, не в тому сенсі. А, а в сенсі, що, ну, там, свого часу, якщо там брати, умовно кажучи, російський рок, вони, в принципі, вони не мали на меті собі когось там вести на барикади, але якщо Шевчук десь хробаком пробирався в мізки, то він довго сидів. І люди, які потім виходили зі якимись громадянськими а, вимогами, вони виходили, а, співаючи там кіно Шевчука, там, можливо, Алісу трохи там.
Тоді трохи інші часи були, мені здається.
Ну, трошки, і трошки інша, інша з гайдамаками, це я навіть не побоюся сказати.
Люди інші.
Гайдамаччина – це бунт. Це насправді не є якась програма соціального вдосконалення. І це перше. По-друге, якщо там нічого в голові після концерту не залишиться, значить це наша проблема. Я думаю, що щось має залишатися. І ми про це думали.
Ну, якщо не сім альбомів, то наступним, можливо, вже і залишиться щось. Будемо далі працювати.
То буде годі спати два.
Крапля камінь.
Такий вічний будильник. Давайте трохи прокинемося, може, ще послухаємо музики.
Що ще? Якщо ви не проти, звичайно, покажіть.
Ні, не проти.
Ну, тільки за.
Ліричну пісню заспіваємо.
Нам це, нам пограти дайте, не зупинимо.
Різні птахи сиділи на древі, гомоніли про різні світи, про високе безкрайнє небо і про сусідні віти древа. Одна голубка сиділа сумна, закохалася у того орла, що за хмарами вище всіх дерев, та й шукає щастя в світлі сонця. А-а-а.
Звідки взявся великий вітер та почав хилитати тим древом, та його із корінням вирвавши, звалив на землю. Одна голубка в небо злетіла, та й до орлика плакала, звала. Забери мене, милий, покажи мені диво, зроби так, щоб я була щаслива. А-а-а. А-а-а. Забери мене, милий, покажи мені диво, покохай мене за хмарами, сон мені даруй. Та ніхто не відповів, лиш за хмарами сонце сіло, пропадай же, голубко, й нікого не дивуй. Забери мене, милий, покажи мені диво, покохай мене за хмарами, сон мені даруй. Та ніхто не відповів, лиш за хмарами сонце сіло, пропадай же, голубко, нікого не дивуй.
Повстансько-гайдамацький може бути ліричним.
А видиш? Буває.
Ні, так це ж правильно.
Лірика, вона ж завжди буває.
Ш...
Навіть на війні.
Шаблюку поруч і можна і про дівчину згадати. У нас лишилась хвилина. тринадцятого числа, ще раз давай нагадаємо, куди йти.
тринадцятого числа презентація нашого нового альбому «Годі спати» у Києві, столиці, у клубі «Крістал Холл» на дев'ятнадцяту годину.
Що далі? Тобто далі ви по країні чи ви тут фінішуєте?
Далі по країні ми вже його презентували в інших містах.
Плани є.
Далі Одеса, Тернопіль,
Львів, Луцьк.
Біла Церква.
Ух ти, таке.
White Church.
Хлопці, дякую, що знайшлись е, всі разом тут. Суб'єктивна ремарка. Я розумію, що на концерті це буде набагато важчіше, але ви подумайте про Unplugged альбом. Це класно звучить насправді.
А ми думаємо.
Це, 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 це гарна штука.
Так, вже, вже є такі плани.
Абсолютно не так, як, наживо, як наживо на концерті, і це буде інший глядач, ніж на концерті.
Але, але,
Ну, бачите, це вже дві, дві пісеньки вже адаптованих є, ви бачите.
Ну.
але все рівно приходьте, послухайте, приходьте,
Я думаю, десь там в рукаві, може, є трохи більше їх.
Приходьте тринадцятого, послухайте наразі, як воно звучить зараз.
послухай обов'язково. Plugged, plugged.
Дякую. Це були «Гайдамаки» в нашому ефірі. Така сьогодні була гра в слова, якою вона буде наступного тижня. Вмикайте в четвер, двадцять першій, побачите.
Та, буде видно, тиждень покаже, а поки ми чекаємо на те, що покаже наступний тиждень, заходьте на сайт TVi крапка ю а, дивіться наші записи, дивіться записи інших програм і також додавайте нас на Фейсбуку. Наша сторінка називається «Гра в слова і не тільки». Побачимось.
На все добре.